Коли Василина читає свій гороскоп, то мало йому вірить, бо ніякої жаги до подорожей, що приписують стрільцям, у неї немає. Може, колись була, але зараз вона забилася в куток і тихенько микає на собі волосся, коли треба десь їхати. Найперше сама Василина лякається, що треба кудись їхати. Бо. Після «бо» йде ціла низка пунктів, які відбивають будь-яке бажання взагалі їхати, а про якесь міфічне задоволення від цього процесу – ні, не чули. Тому вона дуже довго вагається, коли треба кудись поїхати. Наприклад, виконати батьківський обов'язок і вивести дітей на свіже повітря. Для цього найперше треба повідомити дітям, що вони їдуть на свіже повітря. Далі йде годинне або й більше ниття про «я не хочу». Там нудно, там нема інтернету, там нема друзів, там нудно, я не хочу, я посиджу вдома, а ви їдьте. Чому я маю дихати свіжим повітрям? Коли вмовляння не діють, то йде категоричне «бо я так сказала» і все. Далі треба передбачити, що потрібно буде в дорозі. Менший запас печення на всю дорогу, тоді не буде вередувати, іграшку нову, пити, серветки, пакетики. А зі старшим легше, але як побачить, що менша наминає печення, то й сам впадає в її вік і вже теж треба пити, салфетки і так далі. Перевірити, яка буде погода і що взяти з собою, а що вдіти в дорогу. Зазвичай ті самі люди, що складали гороскоп, складають і прогноз погоди. Тому Василина мокне чи впріває і вислуховує в свою адресу нарікання про погане планування подорожі. Скільки часу перебуватимуть діти на свіжому повітрі і що їм готувати їсти. На цьому пункті зриваються і більш досвідчені мами, тому Василина спокійна, збільшить запас солодощів. На самому відпочинку вона має мирити дітей, готувати їсти, поїти, цілувати і лікувати подряпинки. Якщо забула взяти аптечку, то треба бігати по сусідах і клянчити. Забирати зі свіжого повітря так само важко, як туди заганяти. Не хочу, в мене тут друзі, тут котик, там нудно і жарко. Василина запасається солодощами, зв'язує нерви у вузлик і вертається з усім табором додому. Автобусом. Вся виснажена і мовчазна переступає поріг дому, де знову треба готувати їсти, мирити сварки і лікувати будь-що. Коли повертається з роботи чоловік і питає, чи добре відпочили, Василина дуже довго на нього дивиться. Одягається і йде на вулицю. Сідає на лавочку і застигає від раптового відчуття спокою, ніжного вітерцю на обличчі, глибокого вдиху, видиху. Через півгодини чи більше чоловік телефонує. «Ти кинула мене на поталу нашим дітям?»
Ти так швидко здувся? Просто наші діти унікальні. Я знаю, сміється Василина, але вже не тим нервовим сміхом. Коли будеш? Скоро. Вона ще посидить трішечки, а потім знову в це розбурхане море. Хоч дехто і вважає, що вона це море не приборкує, але вона не буде вчити дітей ходити рівно і чемно відповідати на недолугі запитання дорослих. Цим дорослим ніколи не вгодиш, ні тоді, коли тобі 5, ні тоді, коли тобі 35. Вони завжди знайдуть ганч в твоїй поведінці, попри те, що ти й не думаєш зробити щось зле. Якось вона дала ляпанець Іринці, бо та зробила щось абсолютно неприйнятне в очах дорослих і абсолютно нормальне з точки зору допитливої дитини. Вона залізла в чужу коляску. Мамочки закудахкали про як так можна, і вона, доросла жінка, не знайшла нічого кращого, як це. Вдома вона обіймала свою доцю і ревіла. Вона її не захистила, вона її мати. Що ж інші будуть робити її дитині? Тому тепер вона має мати терпіння і за себе дорослу, і за доросле оточення. Пояснювати, розказувати, але ніколи не ламати. Цього вона має вчитися кожного дня. Підпишись, підтримай українськомовний контент.